Заїздних кишень для громадського транспорту побільшає. В Івано-Франківську планують облаштувати зупинкові комплекси. Це встановлення спецзнаків, заїздів для маршруток, лавочки та навіси для пасажирів. У місті понад 200 зупинок, 150 – без господаря. 90% з усієї кількості потребують благоустрою. Автобуси зупиняються посеред вулиці, створюючи тисняву на дорозі. Аби вирішити транспортні проблеми, в галузевому департаменті розробили спеціальну програму.
Є в нас комунальне підприємство «Сервіс Авто». Цьому підприємству з міського бюджету виділено кошти на те, щоб вони розпочали облаштування зупинок у місті Івано-Франківську. Дане підприємство подало свої пропозиції, і ці пропозиції – це є 7 зупинок у місті Івано-Франківську. Ці зупинки є різні, якісь зупинки є в центрі міста, є зупинки і на окраїні міста, наприклад, це є вулиця Медична.
Для модернізації вибрали аж 7 зупинок. Окрім зручних заїздів для пасажирського транспорту, програма передбачає зведення комплексів єдиного зразка. Їх пропонують розташувати на вулицях Коновальця, Галицькій, Вовчинецькій, Бельведерській та Медичній. Утім, виконавчий комітет не погоджується із вибором запропонованих зупинок.
Не підтримали цю пропозицію, тому що там зупинки, я так думаю, вони написана програма, де будуть облаштовуватися зупинки із закладами торгівлі. ДАІ має також заперечення проти того, можливо, це якийсь такий проект просто для того, щоб поставити малі архітектурні форми разом із зупинкою. Тому вона буде дороблятися, ця програма, тим більше визначені місця, де фактично вони вже включені в інші, будемо казати, проекти.
Торік вартість однієї зупинки становила 80 тисяч гривень. Головний комунальник Івано-Франківська зізнається, грошей на оновлення цієї інфраструктури у міському бюджеті немає. Саєвич пропонує центральні облаштувати коштом інвестора. Він мав би не лише пристосувати заїзну кишеню та місця очікування, а й доглядати за цією територією. Бюджетні кошти виділятимуть лише на кільцеві зупинки.
Там можуть розміщуватися рекламні носії і рекламодавці, які, тобто або агенції, які будуть розміщувати там рекламу, вони повинні утримувати цю зупинку в належному стані і облаштувати її і заїзною кишеню, і все. Тобто десь такий варіант проговорюємо.
Облаштування міських зупинок комунальники розпочали у 2008 році. Тоді формували заїзні кишені, як правило, у житлових кварталах, задля благоустрою тамтешніх прибудинкових територій. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.